Вітаю всіх! Давайте сьогодні подивимося, яка людина йде в ваше життя. І подивимося ініціали, або ж, зрештою, перші літери якогось слова, яке підкаже вам, чи вірніше вкаже вам на цю людину. Отже, трьома рунами зараз подивимося, що за людина йде в ваше життя. Ну що, дивимося? <laughs> Перевернута руна Біркана. Ну, по-перше, я б сказала так, що людина зараз трішечки, я не можу сказати, що вона зупинилася в зрості, але скоріше таке відчуття, наче вона зупинилася перед вибором. В когось може вибір стояти щодо того, куди рухатись далі. В когось може вибір стояти, чи залишатися на якійсь роботі, чи все ж таки змінювати її. В когось може бути момент, коли ми намагаємося зрозуміти, ну, в даному випадку ця людина, щодо того, залишатися в якійсь місцевості, чи переїжджати з неї. В когось може, знову ж таки, враховуючи, що у нас Беркана це руна, ще яка говорить не тільки про кар'єру, але й про особисте життя, може вказувати на те, що зараз ця людина не розглядає необхідності, умовно створювати особисте життя. Або ж на зараз переживає період розлучення. Хоча більше я б сказала так, що вже, як то кажуть, саме розлучення воно відбулося, але, можливо, ще не всі відлуння затихли. Тому тут таке відчуття, наче людина зупинилася перед чимось. Далі. Але дивіться, далі у нас іде руна, що саме цікаво. От в інструкції, яка йде до цих рун, вона прописана як Йо. Хоча, коли я почала шукати інші назви, мені її показали як Ейвас. Руна подолання перешкод. Про що це говорить? Якщо хтось по першій руні вирішив, що людина якась нерішуча чи ще щось, ні, вам показують, що людина цілком може бути здібна на конкретні поступки, на конкретні дії. Просто зараз, в цей момент, поки що є певні моменти або певні події, з якими людина не готова взаємодіяти, Або ще як варіант, може розглядати можливість, стояти перед своєрідним вибором. До речі, якщо ми говоримо про руну Ейвас, вона ще може бути як руна терпіння. Ну, не <laughs> зовсім значення, але одне із. Про що це говорить? Це говорить про те, що людина, не можу її охарактеризувати як вперта, але така, що буде завзято намагатися подолати щось, цілком може бути. При тому це намагання, воно не буде пов'язано, знаєте, як інколи таке буває, <laughs> ні, цю я фразу не скажу, бо вона негарно звучить. Давайте я перше слово так, а далі продовжу. Типа, в, але не покорюся. Ні, в цьому випадку про це мова не йдеться. Просто людина, вона як має зараз набратися терпіння, зібратися в кучу, десь прийняти рішення і потім діяти. І якщо хтось думає, що от ми там будемо, не знаю, в партнерство в бізнесі, партнерство в стосунках чи ще в чомусь, і от людина буде себе так само демонструвати. Ні. Людина вміє працювати в парі, і так само я б сказала, що ця людина, вона є терплячою. Наступне. Ох ти, ну тут однозначно йде чоловік. Однозначно. Так, тут у нас Альгус, руна... О, вибачте, ні, Тейвас, вибачте, це я вже дивлюся в одну сторону. І тоді думаю, щось не те, бо така ж сама руна відьомських, чоловіча руна. Ні, це у нас Тейвас, руна воїна. Тож я б сказала, що тут людина, ну, більше з чоловічою енергетикою, це однозначно. Але в той же самий час, якщо ми говоримо, давайте не прив'язуючись до статі, тут людина, яка вміє боротися за свої інтереси, вміє боротися за свої бажання, вміє бути активним. І в той же самий час, що мені подобається, терплячим. Просто на зараз, знаходячись в певний момент невпевненості, повторю це слово, людина поки що приймає для себе необхідне рішення, ну або завершує певні процеси. Єдине, що може бути по руні воїна, інколи людина буде схильна до більш радикальних рішень. Мається на увазі, от щось там пропрацьовували і може вибухнути таке бажання, все, зараз візьмемо, як то кажуть, на абордаж. Тому тут, я б сказала, трішечки характер буде не те, що взривний, але інколи це буде підпадати під настрій.
А сказати, що це погано чи це добре, ні, це просто для цієї людини норма. Як ви вже будете на це реагувати, ну тут залежить цілком від вас. Тому що, знаєте, таке дивне поєднання: з одної сторони холодна терплячість, з іншої сторони просто неймовірна вибуховість. При тому ні, не так сказати, що от може зірватися по якійсь дрібнички. Ні, просто саме цей процес, він ніколи не скаже, що от в людині поєднуються два таких різних якби бачення. Ну або характера. Так, а тепер мені скажіть, а з чим ця людина до вас іде? Так, з подарунками. <laughs> Ну, в когось людина йде з подарунками, а це про те, що може подолати, допомогти подолати певні перешкоди, а для когось іде як подарунок. Тобто ця людина йде для того, щоб закрити певні ваші потреби. І одразу я б не хотіла акцентуватися на тому, що всі от ми зараз, не знаю, там, підемо в стосунки. Ні. А для когось це може бути, от як приклад, ви не вміли відстоювати свої кордони. І вам дають таку людину, яка просто вам буде десь пояснювати, десь демонструвати, як воно буває, коли довго терпиш, а тоді, як то кажуть, зносить все. Ну, знову це я трішечки перебільшую, але, зрештою, щоб ви зрозуміли. В той же самий час вам говорять, що ця людина іде вам для того, щоб допомогти змінити життя, десь завершити якісь процеси, десь навпаки підтримати, десь навпаки якби допомогти, але, знаєте, тут більше, якщо ми говоримо про допомогу, то тут більше йде про активність. Тому що все ж таки остання руна у нас доволі така вона, знаєте, не просто активна. Вона, от я розповідаю, в мене вона перед очима як горить. Якщо ми говоримо... Ну, якщо мені це впало в очі, ну, добре. Тому що я хотіла сказати, якщо ми говоримо про якісь нові початки, то так, це йде нова людина там для нової роботи, можливо, для нового кохання. Але поки я вам то все розповідала, я кинула оком в інструкцію, ну, інколи я так роблю, тому що я ще не досконало їх знаю. І мені втрапляє така фраза, що, значить, легко звільниться від чергової любовної прихильності. Говорить про те, що може приходити людина вас як вилікувати.
От є у вас якась, ну, хай буде любовна прихильність, але я б тут вважала більш широке значення. У нас у всіх є якісь, ну, гачочки, які ми не пускаємо, не відпускаємо з минулого. А тут людина приходить, щоб ці гачочки з вас повиймати і сказати, що це не потрібно, рухайся далі. І, можливо, знову заакцентую, ця людина не конкретно йде для вас, для стосунків. Може бути такий варіант, що вона прийде як вилікувати вас, аби підготувати до нових стосунків. Тому тут, знову повторюся, ідеї як подарунок і з подарунками. Далі, якщо ми говоримо про літери, на які або букви, на які може починатися ім'я, по батькові, можливо, робота. Дивіться, якщо ми акцентуємося на тейвазі, це буковка Т. Ну, тут би більше я б сказала, що так як це активна руна, тут може бути як певна професія, певний рух, може бути якісь пов'язані слова із професією. Ну, не зовсім я все-таки погоджувала, що тут у нас буде ім'я. Тут, скоріше, більше до роду діяльності або до характеру може бути ще. Але не імені і таке інше. А от друга руна, та, яка у нас Ейваз, отут буковка М. От вона більше йде на момент того, коли до імені, можливо, до, там, по батькові, або може бути в самому імені буковка Е, може бути в прізвищі. От ця руна більше мені з цим созвучна. Перша руна Беркана, на жаль, вона не показує ніякої букви, тому що, знову ж таки, тут у нас момент закритості руни, наскільки вона перевернута. Якщо говорити про руну Інгус, та, що руна подарунка, то людина може вам принести щось, ну, умовно, на букву Н або на букву Г. Ну, принести гуся як подарунок. Ну, розуміємо, що я зараз трішечки підсміюсь. Нова робота так само, начебто перше слово на буковку Н чи на літерку Н. А в будь-якому випадку зустрічайте на вашому порозі дуже активна людина, яка йде не тільки вас лікувати, але й підтримувати. На цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!